Вітаю, друзі! Нехай Дух Святий, Божий Дух прийде і відкриє розуміння усіх вас, усіх, незалежно від того, ким ви є, щоб ви могли мати це розуміння. Який тип віри, яка віра? Бо яка всередині у вас віра, розвиток отримала на протязі всього вашого життя, тому що ви знаєте, якщо ви та людина, яка не має Божого Духа, то без сумніву ваша віра, вона заснована. На емоціях, і вона приносить вам неправильні рішення. Ця віра штовхає вас до тих рішень, які може бути може, навіть можуть вас зруйнувати ваше життя, тому що віра і серце оманливе, віра, яка дає ілюзію, дає емоції. Це віра, яка дає тільки відчуття, віра, яка Непостійна і вона не годує людину, не годує. Віра, яка із серця народжується, це марна віра, і гірше того, небезпечно для людини, тому що обманює і дає ілюзію, примушує людину думати і вірити, в якісь речі, які насправді. Не мають ніякого відношення до реальності, це віра, яка будується на серці, на оланливому серці. Сам Господь Ісус говорив, що із серця виходять вбивства, злі помисли, перелюби, крадіжки, брехливі свідоцтва. І ви знаєте, якщо в цьому серці народжується віра, якої якості. Серед усього цього бруду, віра якої якості, вона марна. Тоді те, що ми стараємося людям передати, це розуміння того, що коли віра народжена в серці, вона обманює людину. Тому ви бачите, скільки християн, наче християн, які впали, які розчаровані, які слабкі їхнє життя не показує те що ісус обіцяв тому що він говорив що ті хто будуть пити ту воду дух святий про якого він казав ця вода це дух святий вона зробиться в ньому джерелом життя І коли ми отримаємо духа святого звичайно, це обов'язково ми повинні ставати Цими джерелами ми повинні ставати тими, хто дає, тими, хто годує оточуючих. Знаєте, як джерело. Воно ні про що не думає, що навколо нього відбувається, яка погода, які там труднощі, битви, війна, що відбувається, па він теч... Воно тече, тече і тече. Це джерело. І саме це Дух Святий робить. Коли наповнює нас, Він дає нам цю віру, яка вона усвідомлена, віра, яка вона стає на чомусь реальному. Ви знаєте, в кого ви віруєте, віра, яка може весь світ, знаєте, усі вам можуть казати ні, але всередині вас є ця впевненість перед я з тобою. Це віра, це віра, яка від Духа Святого приходить. Віра від Духу, віра від Бога. Ви знаєте, ви можете навіть досягати якихось благословінь через емоційну віру, через віру, яка в серці народжена, але ці благословіння усього лише дим і пар, які швидко щезають, і все. Тоді це ця істина. Але коли віра народжена від Духа, коли віра духовна, і щоб вона прийшла від Духа, знаєте, людина повинна мати Духа Святого. Якщо ти не маєш Духа Святого, тоді віра, яка можу сказати, в тобі, вона точно сердечна, вона емоційна, брехлива, це ілюзії. Тому багато людей живуть в ілюзіях, віруючих. Які обмануті, і це те, що я намагаюся вам говорити, щиро, щиро щоб ми не допускали обманюватися цією вірою. Навіть я в минулому мав досвід, коли ця віра емоційна, вона мене обманювала, навіть маючи Духа Святого, Я допускав, щоб ця віра, яка в серці народжені, приносила мені проблеми. Обмани Бо вчив мене я навчився цьому, і не бажаю щоб ви попадали в ці ситуації. Щоб ви не приймали в житті вашому рішення, які основані на цій оманливій вірі, яка й серця, і щоб потім це не зруйнувало ваше життя, тому що це те, що часто відбувається в церквах. Це завжди відбувалося, навіть і за часів Ісуса. Коли ми бачимо, перша церква з'явилася, тоді я хотів би вам це ясно сказати, щоб ви не обманювалися. Є віра сердечна, віра, яка знаєте, бачить якісь речі і хоче, хоче і хоче. Без якихось обмежень. Серце воно наповнене цими амбіціями. Цим бажанням мати, а я хочу, хочу, і все. Серце завжди чогось хоче. Це реальність. І Люди думають, що це віра, це віра, яка так народжена на чомусь зіпсованому, зіпсоване серце, брехливе. Дивіться коли люди хрещені Духом Святим, у них є розуміння. У них, у людей є розуміння. Що таке розуміння? У тебе є розуміння, усвідомлення, ти впевнений і знаєш, звідки твоя віра. Тому що, коли у людини є Божий дух, вона знає, звідки віра із серця чи із його інтелекту, із його розуму. І тоді ти приймаєш правильні рішення. Ти приймаєш ці рішення кожен момент. кожен день. Ти постійно приймаєш якісь рішення. і в тебе. завжди є якісь моменти, що купити, що продати, куди їхати, з ким спілкуватися, і так далі. Завжди ти повинен робити вибір. Завжди в тебе є багато є можливостей обирати. Якщо ти робиш це на основі серця. Тоді буде, можуть бути великі проблеми. Сам Бог про це говорить, що серце воно оманливе, брехливе і дуже зіпсоване. Через Пророка Єремію Бог говорить нам про це, що наше серце воно дуже зіпсоване, більш всього зіпсоване. Це душа, знаєте? Душа, яка як написано, є. Душею живою, як Павло писав, перша людина Адам став душею живою, і він впав, він послухав своє серце. Але останній Адам Ісус, Він є дух оживляючий. Тоді вам необхідно Дух Святий, щоб ви стали цим духом, оживляючим. По прикладу самого Господа Ісуса вам потрібна Його природа, щоб ви від Нього народилися, щоб ви від Нього отримали, вам потрібна Його ДНК, ДНК Ісуса, народжений від Ісуса. І Він має його ДНК, тому що від Нього народжене нове творіння. І якщо людина народилася від Духа, від Духа Святого, звичайно. Якщо дух Святий в ній і він направляє цю людину, показує, веде і дає усвідомлення, яке показує людині, як робити правильний вибір, які правильні рішення приймати в житті, в роботі у усіх сферах, Дух Святий дає нам це розуміння, навіть тоді, коли серце воно Просить, і знаєте, воно існує всередині нас, але маючи Духа Святого, ми відмовляємо голосу серця, брехливому голосу серця. Це те, чим світ один одного годує. Люди про це говорять. А слухай серце, слухай своє серце. Це проповідь сатани. Знаєте, коли музика там дає красиву. Емоцію, а послухай своє серце, воно тебе не обманить. Це сатанінські слова. знаєте, із серця, як Ісус сказав, виходить багато речей, жахливих, злі думки. Все що дьявол любить, тоді щоб ви могли знати, як відрізняти віру, серця, емоційну та віру духовну тільки маючи Духа Святого, саме тому ми наполягаємо, ми стимулюємо, ми проповідуємо. ми говоримо про те, як це важливо отримати Духа Святого, яка це необхідність, що це без цього ніяк. Це саме головне в житті, це безкоштовно. Залежить тільки від вас, нічого не потрібно платити. Потрібно просто віддати себе, це не за гроші. Як знаєте, якась там якесь придбання, просто потрібно себе посвячувати, жертвувати собою і, і все, скільки людям ви вже віддавали своє життя, скільки людей через вас вже пройшло. і який результат? Ви знаєте, іноді нічого хорошого, іноді все тільки гірше і гірше. Тоді замість людей віддайте ваше життя Господу Ісусу, і Він. Дасть тобі Духа Святого, і Дух Святий буде тебе направляти. Направляти. Ісус сказав: Я не залишу вас одних. Я пошлю вам тішителя, який буде з вами, який буде перебувати у вас. Це не якась релігія, знаєте, якась церква, пастор. Сам Господь ісус, Бог Біблії, Йому своє життя, і він дасть тобі Духа Святого, щоб направляти вас відповідно з його волею. тому, що по-інакшому на превелике жаль, можу сказати, страждання від неправильних вчинків в житті будуть продовжуватися. Це бажання, моє бажання поділитися з вами тим, що я маю, те, що Бог мені дав. Мінімум те що, я, те, що я маю, те, що я вірю, те повинно бути у вас також, як і в мене. Мінімум те ж саме, що є в мене. Тому що я вірю, що у Бога для вас приготовлено набагато більше, чим навіть він мені дав. Але для цього вам необхідно віддати себе, тому що Дух Святий не може зійти на того, хто супротивиться. На люд... На людину людина, яка бажає свою волю і свій голос і свої бажання ставити попереду божого, ніяк такій людині не отримати духа святого. тому що, коли він приходить, дух святий приходить, щоб царювати, щоб бути головним в нас, і якщо ви не допускаєте його Царювати у вашому житті, він не прийде, ви будете пустими, одними без нього. Це віра, про яку я говорю. Шукайте цю віру і перевіряйте себе, мій друг. Перевіряйте себе для того, щоб ви мали спокій справжній, мали безпеку всередині себе. Коли люди приймають якісь рішення на основі віри сердечної, у них немає миру всередині. Тому що, ви знаєте, сумніви з'являються. Сумніви ростуть, тому що серце не може вірити. Серце може тільки сумніватися, але коли духовна віра в тебе немає ніякого сумніву, ти живеш у спокою у світі, у мирі, твоя совість вона відпочиває. Твій дух він спокійний. ти знаєш, абсолютна впевненість віри. Яка прийшла від Духа Святого, у нас є спокій. Це досконалий мир і це прекрасно, друзі, це таке задоволення. Я хотів би, щоб усі ви мали цей досвід, досвід із нами, який Бог дає мені. Але я сію, я ділюся, хто має віру, в дух буде приймати рішення правильне. Якщо у вас немає духовної віри, якщо ви не отримали до сих пір, до сих пір не отримала Духа Святого, користуйтесь цією можливістю, поки є. Віддайте своє життя Господу Ісусу, щоб він прийшов і хрестив вас. Це Він хрестить це не сам Дух Святий до нас приходить. Дух Святий приходить, тому що Господь Ісус він нам дає. Він дає цей подих нам. Дух Святий, Бог приходить і починає жити всередині нас. І твоє життя воно починає бути цим джерелом живої води. Нехай Бог вас сильно усіх благословить, щоб ви мали це откровення, про небесне царство, откровення, особливе для тих. То бажає мати царство небесне, нехай їх бог благословить. Амінь.